Кивщині перенесемося на південь 40 населених пунктів Херсонщини. Опинились під ворожим вогнем минулої доби. За даними місцевої влади, російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено багатоповерхівку та 18 приватних будинків. Через російську агресію три людини загинули ще дев'ять зазнали поранень. І тепер з нами на зв'язку Олександр Талаконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день, вітаю і теж будемо питати про загальнооперативну ситуацію станом на зараз. Ну ви вже розповіли в принципі майже все про минулу добу, Єдине, що щодо до того, що росіяни продовжують атакувати з дронів сім людей вчора. Постраждали внаслідок. Атак російських дронів, в тому числі і двоє загиблих, яких росіяни вбили, скидом вибухівки. Це один чоловік 50-го року народження знадніпрянського чи 70-го року народження, і ще один чоловік з Херсонського району також був вбитий російськими операторами дронів. Також в Антонівці 50-го року народження чоловік. Загинув о, внаслідок атаки е, артилерії. Скоріш за все, е, ще один чоловік внаслідок атаки дрону о, зараз в важкому стані. Знаходиться в лікарні, е, травматична ампутація ноги в нього, і він зараз у важкому стані. Від ліс слідкують за його здоров'ям. Також вчора був у нас і ракетний удар. Російський Сендер-М прилетів. В одній з громад Бориславського району там, на щастя, без постраждалих та загиблих, і немає руйнувань? За столом прилетіла ракета? Слава Богу. Ну і, в принципі, це вся оперативна ситуація за минулого. Року. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки широку номенклатуру, ну, зокрема, дронів ворог застосовує станом на зараз, і чи змінюється взагалі ця номенклатура? Вона розширюється, звужується? Звичайно, вони чим більше ми будуємо захист, цю стіну від них радіоелектронну, тим тим більше вони пробують винаходити інші способи пробити цю стіну або облетіти, або змінити а, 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 частоти, на яких вони працюють, і звичайно, це постійна боротьба така радіоелектронна. І дрони також змінюються специфікація. Не можу точно сказати, якщо саме вони міняють, але наші військові зараз наразі до 80% збивають цих дронів, але 20% і постійно пробують різні варіанти для того, щоб облетіти ці 20% і більше облетіли цю цей захист міста. Пане Олександре, я зрозумію, якщо ви не відповісте, але тим не менш, я ну не можу не спитати про ось радіоелектронну стіну, про яку ми вже та питали певний певний час тому, і дуже тішимось новинам, що працює та ось така стіна. Скажіть, будь ласка, наскільки вона ну статична технологічно, якщо це можна говорити? Чи робота з нею відбувається 24 на 7? Постійна робота по виявленню і подавленню, постійна робота. Та 24 на 7 дійсно наші апаратори працюють. І я також там в коментарях у Фейсбуці відповідав, що коли пишуть, де да, що, ну що нічого не робиться, що дрони прилітають, все ж таки, але ті ж самі військові відповідають, кажуть, у нас просто немає часу сидіти в коментарях, щоб відповідати на ці питання і доводити людям, що саме 80% не долітають, а 20 все ж таки перетинають цю стіну. І тут знаєте, на жаль, тільки якщо виключити цю стіну, то люди зрозуміють, що таке 2000 дронів на тиждень, але цього робити ніхто не буде, будуть продовжувати знищити, бо не до цього, не до цих свар. Але е, також дуже е, важка робота з цим, тому що ці всі реби вони працюють на різних частотах і їх не можна ставити також поряд. І звичайно, постійна передислокація, постійна зміна. Ми постійно допомагаємо новими розробками. От Нещодавно Олександр Прокудін їздили в Литву, і Там надали ще 20 таких антидронових засобів, які будуть допомагати нашим цивільним рятувальникам, медикам, захищати їх автівки, і продовжується ця робота. І думаю, що ми будемо покращувати цей. Ресурс, цей відсоток згоди. пане Олександре. В нас є ще трохи більше хвилини. Не можу не спитати про гуманітарну ситуацію, хоча би в загальних рисах Обмалюйте. Ну в більшості у нас є світло, є газ, вода. Ну, звичайно, прибережні зони найбільше страждають як і від обстрілів, так і від того, що немає в них комунальних послуг, базових 40 населених пунктів. 48 населених пунктів без води, 40 населених пунктів без електропостачання, 48 без централізованої або якоїсь води, бо немає світла. Туди або підвозимо, або надаємо за рахунок мотопомп воду. Ну а так, в принципі, слава Богу, ми пережили зиму. Тепло вже не потрібно. Думаю, що найближчим часом будемо налагоджувати знову от таку весняну прибирати місто. Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за інформування і тлумачення. Олександр Талаконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Відповідно ді.